Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами відправимося у фентезійний світ архіпелагу Ерет, де нам доведеться стати лордами-чаклунами і вести боротьбу, викликаючи хімерних істот та використовуючи могутні закляття за найкращі та найвищі острови. І все це нам дарує гра Битва Колод у локалізації видавництвом Games сім дейс. І одразу сім її коробочок ми з вами сьогодні і розглянемо. Але не переймайтеся, огляд не буде дуже довгим, адже за фактом Битва Колод – це в нас дуельна гра, у якій кожен з гравців буде мати лише по вісім карт на руках, і розігруючи карти істот та заклять, необхідно буде знизити захист твердині суперника до нуля. Звучить це не дуже складно, і в принципі так воно і є, проте варіацій властивостей у цих коробочках дуже багато. Тож давайте краще поглянемо ближче на цю битву колод. Поїхали! За фактом, кожна із цих коробочок має в собі усі компоненти, щоб можна було грати повноцінну партію. Проте кожну із цих коробочок можна об'єднувати, щоб отримати ще більший вибір варіантів. Перша коробочка називається Посвята, тож можемо вважати її стартовою, і давайте почнемо саме з неї. Тож усередині коробочки в нас є колода карт з істотами та закляттями. Перед початком гри гравці повинні набрати по вісім карт на свою руку. Проте це можна зробити різними способами. Варіант тренування, де ви отримуєте вже створені колоди для того, щоб, так би мовити, спробувати гру. Можна обрати варіант змагання із драфтом, коли із колоди ми достаємо чотири карти і по черзі гравці набирають собі по вісім карт. А також є варіант битва, де гравці збирають самостійно колоди, переглядаючи усі доступні карти, як базові, так і з ваших доповнень. Але цей варіант вже для дуже досвідчених гравців, бо треба розуміти, які взагалі є властивості, чим їх краще нівелювати і які, відповідно, карти треба набирати для збалансованої колоди. Тож, окрім восьми карт, кожен з гравців ще отримує карту твердині, яка має дві сторони – бастіон і форт. І саме стороною бастіон догори, і треба її покласти в найлівішу позицію на руку. І саме знищення цієї карти і принесе перемогу гравцю. Що цікаво, у грі «Битва колод» використовується дуже незвична механіка, коли кількість карт на руці гравця і саме позиції цієї карти серед інших визначають кількість очок здоров'я його твердині. Тобто, чим більше ти будеш розігрувати карт, тим більше буде в тебе можливості наносити шкоди супернику. Проте, тим менше очок здоров'я будеш мати саме ти. Наприкінці підготовки ще необхідно викласти два мости на центр столу, і саме ці мости вказують нам на дві лінії, куди ми і зможемо розігрувати свої карти істот. Гравці в нас ходять по черзі, і у свій хід гравець спершу може розіграти карти з руки, а потім активувати усіх своїх істот, що вже є на полі, і хід переходить противнику.
На початку ходу гравець отримує ману для розіграшу карт, і кількість мани дорівнює кількості усіх карт, що є на руці гравця. Проте в перший хід перший гравець отримує тільки шість мани, незважаючи на кількість карт на руці. Гравець може розігрувати лише перші чотири карти зліва, не враховуючи твердиню. На кожній карті в нас вказується цифра в лівому верхньому куті, це її вартість у мані. Гравець розігрує карту істоти і може її викласти на будь-яку дорогу, як верхню, так і нижню, проте на позицію найвіддаленішу від моста. Якщо мана не скінчилася, гравець може розігрувати карти і далі, тим паче, що тепер він отримав доступ до нової карти, яка тепер змістилася лівіше. Далі гравець активує усіх своїх істот, починаючи із верхньої лінії і найвіддаленішої істоти від мосту. Проте істоти, що були розіграні в цей хід, зараз не активуються. У кожної істоти є її сила атаки, а також кількість очок здоров'я, ну і ще додаткові вміння, які часом багато що змінюють і про які ми поговоримо трохи пізніше. Так ось, атакуючи, істота наносить поранення першій істоті на тій самій лінії за силою своєї атаки, якщо, звісно, властивості не змінюють цей момент. Якщо сила атаки перевищує здоров'я карти противника, вона вважається вбитою, проте надлишкова сила просто розсіюється, не наносячи нікому шкоди. Іноді однієї атаки буває замало для перемоги над істотою противника, тому може знадобитися декілька атак на одну карту. Коли істоту противника вбито, він одразу забирає цю карту собі на руку, в крайню позицію праворуч, додаючи, так би мовити, одне очко здоров'я своїй твердині. Якщо на лінії немає істот, то уся шкода наноситься твердині суперника, і за кожне очко атаки гравець повинен пересунути карту твердині на одну карту правіше. Якщо карта доходить до крайньої позиції праворуч, вона перевертається на сторону форт догори і перекладається в крайню позицію ліворуч на руці. Якщо твердиня знову дійде до останньої позиції праворуч, гравець програє партію. Після того, як усі істоти гравця виконали свої ходи, істоти противника відновлюють своє здоров'я і хід переходить саме до нього. Карти заклять розігруються також за ману, проте, розігравши таку карту, гравець активує її властивість і відразу після цього забирає назад цю карту у крайню позицію праворуч на свою руку. Але звісно, що властивості, які мають істоти, дуже сильно впливають на перебіг гри і на самі атаки, тож давайте зараз якраз і розберемо ці унікальні опції. Усі властивості у кожній коробочці дуже зручно зображені на картах-пам'ятках гравців, бо часом тексту в описі у них більше, ніж достатньо. Наприклад, властивість «Лють». Вона дозволяє відразу активувати істоту, як тільки ви її зіграли. І, наприклад, зараз цей рикун вбиває діжконіга.
А ось властивість наскрізний удар дозволяє нанести поранення не тільки першому ворогу на лінії, а й тому, хто стоїть за ним. Тобто зараз метеорит знищує ось цих двох істот. А як вам така комбінація? Масове ураження плюс наскрізний удар? Масове ураження завдає шкоди не лише атакованій істоті, а й істоті, що перебуває в тій самій позиції на сусідній лінії. А так як в нас є ще наскрізний удар, який завдає поранення цим двом істотам, тобто і ці дві, і ці дві істоти отримують шість хітів. І всі помирають. Ще й властивість берсерка, який, коли атакує і вбиває якусь істоту, атакує ще раз. Також є властивість ривок, яка перед атакою заставляє гравця перемістити цю істоту в найближчу позицію до моста у цій лінії, а після цього нанести поранення, яке дорівнює силі цієї істоти плюс ще стільки, скільки істот вона оминула при переміщенні. Тобто зараз у цієї істоти сила два і вона знищує істоту писець. А ось, наприклад, захист дає змогу не отримувати поранень від першої атаки, а незнищеність захищає від будь-яких заклять. Проте, якщо подивитись ближче, тут є ось такі стрілочки. Це аура. І воно означає, що ця властивість розповсюджується на карти, які є ліворуч та праворуч від цієї карти. Тобто зараз покруч також має захист і не отримує пошкоджень від першої атаки. І це, звісно, не всі властивості, бо кожна коробочка доповнення має свої унікальні набори властивостей і комбінації їх на картах, тож зараз ми на них і подивимось. Наприклад, у коробці занурення ми точно зможемо з вами отримати властивості каталізатор та сила води, які ми зустрінемо на ось цих картах. Кожна істота із властивістю каталізатор, якщо є на полі під час першої фази ходу гравця, надає гравцю плюс дві мани для розіграшу карт. А ось сила води дає змогу наносити подвійне ушкодження, якщо цей персонаж, істота, знаходиться біля мосту. Тобто зараз хитрий Єті має вісім атаки і знищує смарагдового дракона. У коробочці з назвою Опір ви точно зустрінете властивість вартовий та інстинкт. Властивість вартовий змушує гравця атакувати лише істот, але не твердиню гравця. І це є штрафом, бо його вартість усього три мани, а його показники шість шість. Проте найчастіше такі істоти мають ще й властивість найманця, і коли його знищують, ця карта не повертається до руки гравця, а відправляється до руки противника. А ось властивість інстинкт – це така собі контратака. Коли атакують цю істоту і вона не помирає, вона атакує у відповідь першу істоту на цій лінії. Але у грізної воїтельниці також є ще масове ураження та наскрізний удар. І це дозволяє у відповідь нанести поранення одразу двом істотам на цьому містку, а також ще двом істотам на перших двох позиціях на іншому. А у коробочці адаптація точно будуть властивості незламність та ціна крові. Істоти із властивістю несамовитість мають Ікс на місці атаки, бо вони наносять атаку в залежності від кількості очок здоров'я противника, але на одне очко здоров'я менше, ніж є у противника. Тобто зараз Сильван-захисник отримує чотири поранення, а так як у істоти Щупальцемон також є ще і наскрізний удар, то і ідол Майя також отримує п'ять поранень. А ось для розіграша істоти із властивістю ціна крові, якщо вам не вистачає мани для його розіграшу, наприклад, у нас є зараз дві мани, ви можете зазнати поранення, кількості якої вам не вистачає для сплати мани, тобто зараз це два ушкодження, і після ми розігруємо цю карту. До речі, у битву колод можна грати навіть соло. Для цього вам також необхідно відібрати собі вісім карт, а після грати майже за базовими правилами, але проти вас буде виступати штучний інтелект. У нього буде своя колода, яка складається із усіх невибраних вами карт, які він зможе як розігрувати на лінії, і у той самий час вони ж стають його очками здоров'я, які вам потрібно скинути, атакуючи його твердиню. Знаєте, битва колод, хоча мені і нагадує такий собі мікс із Rift Force плюс колекційних карткових ігор, проте ці маленькі коробочки дійсно мають всередині дуже круту і часом незвичну гру. Ну, по-перше, ця механіка контроля очок здоров'я, отримання мани. І все це через кількість карт на руці. Виглядає дуже просто і зрозуміло, проте скільки варіантів використання це дає гравцям. Ну, по-перше, кожного разу, коли ви берете карту, ви берете її ліворуч і викладаєте на стіл, віднімаючи одне очко здоров'я у своїй твердині. А потім викладете її праворуч, додаючи очок здоров'я твердині. До того ж, кількість карт на руці впливає на кількість мани під час ходу і, відповідно, на можливість розіграшу карт. Тобто всі ці моменти вам потрібно враховувати, коли ви комбінуєте свою колоду. Властивостей у всій серії гри, ну, дуже багато. Так, всі вони доволі прості, але їх дійсно велика кількість, і це не може вас не змусити постійно дивитись у пам'ятки. І це сповільнює гру і додає даунтайм, особливо на початку а, ваших перших партій. А, проте битва колод – це саме той тип ігор, де гра приносить тим більше задоволення, чим більше ти в неї граєш. Що ще цікаво, вперше гра вийшла у дві тисячі двадцятому році, проте тоді, як написано в правилах, вона продавалась як буклет, з якого гравцям було необхідно вирізати самим е, карти. Бррр, <laughs> жах якийсь.
Але у двадцять першому році відбулася кікстартер-кампанія, на якій гравці підтримали видання повноцінної гри з більшими варіантами за властивостями. Тож, так, тепер українською є аж сім коробочок битви колод. Кожна має своє направлення. Тільки не питайте, яка найкраща. До речі, ви навіть можете створити свою власну карту чемпіона на сайті Clash of Decks і грати ще додатково з цією картою. Цей чемпіон не буде проходити вам на руку, тож його можна друкувати навіть на звичайному папері. І ось такий підхід до варіативності та комбінаціям – це дуже круто. І на цьому у мене все. Ставимо вподобайки, кому сподобався цей огляд, коментуймо і, звісно, підписуємось. Ну а для бажаючих підтримати канал іншим шляхом і отримувати контент поза чергою, є варіант стати спонсором каналу. Проте найголовніше – бережіть себе. Все буде Україна. Па-па!